Оце, оце, що мене обрадувало в житті, що я не міг, не міг тут нічого добитись у нас е, в Україні, то оце, оце обрадувало мене в житті, як кажуть, що дало стимул жити і, і продовжувати боротися, що от проста людина така може, може доказати свою справедливість оце, оце в Європейському суді. Оце, оцим людям, як кажуть, людям, оцим суддям, оцим можна довіряти, не то, що у нас оці суди всі закорумповані і, і, і все закрите. Для простої людини.
Якщо би не було Європейського суду, то що було би далі?
Ну, якби не було Європейського суду, я думаю, що можливо, можливо і мене би не було, тому що, що, що не було би такого, як кажуть, стимулу боротися, щось доказати свою справедливість у житті. Бо просто, просто людина, напевне, б впала і духовно, і морально. Тому що, що, що неможливо, що тут нічого не доказати неможливо, але ми, коли почали писати і, і побачили, що ці люди, от Європейський суд, вони заінтересовані в, в мені, в простій, в простій людині, в інваліді. Ну, це, це, як кажуть, мене більш сти, стимулювало, що я хотів боротися і хотів. Бо мій батько, мій батько казав: о, Богдан, ти дивись, то вже скільки років пройшло, то вже сім років пройшло, то, напевне, з цього нічого не получ-, не получиться. Я казав йому: бать, получиться, получиться, лише треба ще, ще трохи почекати, треба ще трохи поборотися і получиться. То він вже як лежав на, як кажуть, при смерті, то він сказав мені: о, Богдан, я за тебе радий. Я дуже радий, мені вже зараз не страшно помирати, просто, я просто за тебе спокійний, що ти, що, що ти ще скільки тобі при, при, присужено жити, що ти, що ти от доказав свою правоту, і ти, і ти, як кажуть, Бог нагородив тебе за це, що от, і тобі, тобі зараз, як кажуть, можеш і лікуватися, і, і їздити десь поправляти своє здоров'я, каже, і, і купити собі дім, щоб, щоб ти жив, каже, як нормальні люди. Каже, от я за це, за це дуже-дуже радий. Ну, я хочу сказати дякую цим людям, суддям, що це так все справедливо розібрали і, і допомогли мені в житті. Це, це дуже-дуже для мене дуже багато важить.
А як ви думаєте, хто ці судді, хто ці люди, що вам допомогли?
Ну, ці судді, ви знаєте, я, як кажуть, в юриспруденції не дуже розбираюся, бо кажуть, бо а, ну, вже за ці роки я собі просто думаю, що це судді, ну як, з різних, з різних країн вони ж там. Ну і, певне, кращі із кращих, напевно, яких вибирають туди. І справедливих, розумієте.